Мережа мультимаркетів «Аврора» – новий офіційний партнер жіночого футбольного клубу «Кривбас». Знана в Кривому Розі та багатьох регіонах нашої держави торговельна мережа в своїй роботі дотримується цінностей, які ідентичні світогляду футбольного клубу. Це рівний доступ до прав та свобод представниць українського соціуму.
Буде не просто підтримувати фінансово жіночу футбольну команду, а ми разом будемо працювати над впровадженням політик гендерної рівності щодо рівних прав та можливостей жінок та чоловіків. Одним із шляхів досягнення цього є підтримання і розвиток жіночого лідерства в Україні. Будемо максимально підтримувати і допомагати дівчатам прокачувати жіноче лідерство у різних сферах.
З огляду на багатомільйонну аудиторію прихильників та економічні важелі, футбол як індустрія може і має ефективно поширювати ідеї та цінності рівних прав та можливостей жінок та чоловіків в українському соціумі. Футбол – це той вид активного виду спорту, який наглядно доказує застарілість стереотипів щодо так званих суто чоловічих та жіночих професій та занять.
Цей футбольний клуб один з найкращих у чоловічому футболі і найкращий в жіночому футболі. Я хочу доповнити, що взагалі футбол – це більше, ніж гра. А жіночий футбол – це більше, ніж додаток до чоловічого. А наша співпраця з «Авророю» – це більше, ніж партнерство. Це можливості, це відповідальність, це рівність та реалізація.
ЖФК «Кривбас» та «Аврора» створили та підтримуватимуть роботу хабу рівності – спеціальної неформальної платформи. Її головна мета – посилити спільнодію, що спрямована на практичну боротьбу зі стереотипами, дискримінацією та її прихованими наслідками, гендерно зумовленим насильством.
Кожен з нас, це кожна приватна організація, кожен бізнес, громадський сектор, кожен є відповідальним за те, щоб принципи рівності були частиною нашого кожноденного життя, тому що інакше це не може працювати. І ми можемо теж побачити, що це питання є важливим і буде одним із ключових під час післявоєнного відновлення України.
Опісля привітальних слів обидві сторони нового для України партнерства поставили свої підписи на договорі та продемонстрували відповідну символічну футболку.
І ось тепер офіційно ми можемо сказати, що у жіночого футбольного клубу «Кривбас» з'явився більше ніж партнер.
Угоду про співпрацю між ЖФК «Кривбас» та мережею мультимаркетів «Аврора» підписали строком на один рік. Партнери сподіваються, що завдяки спільним зусиллям результати із часом відчують не тільки в Кривому Розі, а й в межах всієї України загалом. Олександр Фефілатів, Перший міський.